Надоїло грати тільки в один мобільний трешняк? Тому захотілося скачати по-справжньому цікаву мобільну, так тим більше безплатну гру?
Yes.
То тоді ви попали по адресу. Адже це топ десять безплатних мобільних ігор. З вами я, AXEM, всім приємного перегляду. А десяте місце займає гра BloodyBastards. Вже з самого початку гра вражає своєю назвою, тим більше прізвищами чотирьох героїв, за яких вам предстоїть пограти. В цій грі можна кастомізувати героя як завгодно та воплощати самі дивні варіанти його вигляду. Ось, наприклад, саме це мені прийшло в голову. Да, за такий контент мені YouTube, звісно, може закинути бан уже на п'ятдесят секунді. Тому нам треба вже швидше переходити до самого геймплею цієї гри. А самий геймплей виглядає ось так. Да, ну за таке мене тепер точно забанять. На щастя чи на жаль, я міг цей бан получити тільки на твічі. Тому, на жаль чи на щастя, мої відео будуть далі виходити. Ладно, я вже ж пошутив, тому продовжуємо наш топ. Крім цього, тут є можливість грати за Британські острова, Священну Римську імперію та Свинособаче царство. Ну а тепер переходимо далі, але перед цим невеличка рекламка. Кожного в житті станеться такий дзвінок, який відхилити буде абсолютно неможливо. І представте, ви піднімете трубку, а там вас питають.
Fortnite إلى بابا جي.
В такому випадку я зразу ж відповім, а вже ж мій ігровий Діскорд Сервер. На цьому серваку ми багато що граємо, але в основному це Clash Royale, Brawl Stars, Soul Knight, P U B Mobile, World of Tanks Blitz, Standoff два, Minecraft Bedrock, Minecraft Java та... Тому хто хоче приєднатися, ссылка в описі. Дев'яте місце займає гра Poterry. Єдиний концепт цієї гри – це створення та розпродажа кераміки та інших горшечків. Єдине, що витягнуло цю гру на дев'яте місце, це те, те, що вона є безплатна, без інтернету та своєрідна. Мало де ви можете побачити похожі ігри. Після того, як ви виліпили кераміку, її треба покласти в піч і після того вже розпродавати на ринки. Крім цього, за гроші з розпроданих керамік ви можете тут купляти узори та кольора для прикрашання майбутнього гончарного виробу. А на восьмому місці знаходиться гра Poterry два. Да, в принципі, недалеко відійшли, але давайте до суті. Ця гра дуже сильно похожа зі своєю першою частиною. Єдине, що вона більш проработана і тут є більше можливостей. Тому замість того, щоб вас вчити, як в цю гру грати, я краще розкажу один секрет. Для тих, хто хоче пофармити тут монет, просто робите абсолютно рівну трубку, мається на увазі, випрямляєте саме цей горшечок та робите абсолютно рівну трубку, як для кальяну. Після чого відправляєте його швидко в пічку, доки воно зробиться, ви чекайте, після чого ви просто маєте його розукрасити в абсолютно будь-який малюнок, це навіть не має ніякого значення, і просто чекайте.
Як ви бачите, за таку трубку вам дають більше, ніж за таку вполне красиву кераміку, ніби за часів Трипільщини. Ну, щоб просто добити любителів кальянів на ринку, вам просто треба закрасити фон красним. Скажу по секрету, цей колір навіть не треба купляти, то що він з самого початку є. Ось такі сучасні реалії. Це те, що вам можуть ще докласти ціну трипільської кераміки задля того, щоб ви просто покрасили трубку в красний. Сьоме місце займає гра Fallout Shelter. Конкретна тематика цієї гри – це побудування радіоактивного сховища, куди буде приходити все більше і більше людей. З часом ви маєте обосновувати це сховище та робити його все більшим і обширним. З самого початку ігри вам дають можливість побудувати декілька кімнат, щоб туди прийшли перші люди. І авжеж ви їх туди запрошуєте, тому що саме з людей приходить опит в цій грі. Після чого вам дають можливість побудувати ще декілька кімнат, після чого ви запрошуєте ще більше і більше людей. В більшості саме таким макаром ви маєте обосновувати своє бомбосховище, щоб в майбутньому воно стало таким муравійником. Ця гра реально заслуговує на скачування, тому порадити її іншим не буде гріх. Тим більше те, що вона працює без інтернету. А шосте місце займає гра Soul Knight. В цій грі вам дається можливість пограти на різних гравцях, але про це чуть пізніше. Після того, як ви зайдете в портал, ви попадаєте на перший левел, після чого починається різанина. Після чого ще одна, чуть подовша різанина. Після того, як ви закінчили з місцевими аборигенами, вам дається можливість вибір між трьох бустів для свого персонажа. Після того, як ви виберете конкретний буст, ви попадете на другий левел. І це все буде продовжувати раз за разом, різня за різньою. До речі, на одному із левелів вам може попастися подібний чудик. Як ви зрозуміли, він мені буде допомагати в геноциді ігрових антагоністів. Після того, як ви пройдете певну кількість левелів, якщо ви ще не здохнете, ви попадете до боса. І тут почнеться вже справжня бійка.
Да, не повезло мені. Але ладно, з ким не буває. В цій грі є велика кількість бійців, і кожен з них відповідає за свою роль. Що можу сказати, це те, те, що ця гра заслуговує на скачування як мінімум по тим самим причинам, як і минула гра, та що була на сьомому місці. Але крім цього, тут є більш проработаний лор, саме поняття бойовик та більш краща подача, чим в грі Fallout Shelter. Єдина причина, чому ця гра займає шосте, а не п'яте, або, наприклад, четверте місце, через симпатію та більш інтерес до наступних ігор. А на п'ятому місці знаходиться гра My Friend Pedro. Саме перший левел цієї гри починається з того, те, що ми попадаємо в кімнату, там де з часом появляється банан. І вже ж з діалогом вияснюється те, що він і є нашим другом Педро. Він нам об'яснює весь лор та розказує, що саме сталося, після чого ми починаємо вчитися ходити, бігати, пригати і так далі. Після того, як ми пропригали конкретну відстань, ми натикаємося на першого представника місцевої хунти, які взяли в полон рідних нашого банана Педро. Боже, що я знімаю? Так, все спокійно, наступні відеоролики будуть по летсплеям на деякі ігри, так що чекайте. Після закінчення кожного левела вам видають опит в залежності від того, як швидко ви його пройшли. Цей весь суцільний спідран та гонка за опитом буде тривати дотоді, доки ви не дійдете до цього левелу. Саме цей левел є золотою серединою між першою локацією та другою локацією. Єдине, що вам треба робити, це вертатися від дерев'яних преград та також збивати місцевих аборигенів, які ще досі хочуть вас наздогнати на своїх байках. Ця гра є дуже цікава, тому не порадити її вам я просто не можу. А на четвертому місці знаходиться гра World Box. В цій грі на конкретній ділянці, яку ви також можете змінювати, ви можете створювати поселення або зруйновувати їх. А вже ж в цій грі ви також можете кастомізувати свій острів та створити свій власний. З горами, скалами, з травою, а вже ж, в цьому відео я не зможу показати абсолютно все те, що є в цій грі, тому що для цього прийдеться знімати нове відео. Але, в принципі, як скачаєте, самі побачите та зрозумієте. Тому цю гру я також вам раджу. Хто хоче скачати, ви можете побачити назву або в цьому відео, або в описі. А третє місце займає гра Supremacy тисяча дев'ятсот чотирнадцять. А вже ж ця гра сподобається більше тим, кому подобається грати в ігри з тематикою політики, географії і історії. В цю гру ви можете грати як і на П К, так і на смартфоні. Адже ця гра також є в App Store та Google Market. В цій грі ви маєте розвивати свою країну, по можливості захоплювати інші території, заключати альянси, дипломатію та писати статті. Про цю та наступну гру в цьому топі я би хотів би зняти окремі відеоролики, тому особливо багато про ці дві ігри я не збираюсь розказувати. А друге місце займає гра Call of War.
Ця гра дуже сильно похожа на минулу Supremacy тисяча дев'ятсот чотирнадцять, адже її створювали одні й ті самі розробники, то тому ця гра є більш краща варіація, чим минула в топі гра. Ця гра, як і минула, також є і на смартфонах. В другій частині серії ігор нарешті появились вітки досліджень та хоча б якісь доктрини. Але єдина річ, яка ще досі не змінилася в цих іграх, так само як президент Білорусі, це кордони.
You sussy baka.
І якщо ще за лолки як чебурек приєднання Угорщини до Румунії я ще можу їм закинути тарілку з рисом, то вже за неправильну карту України можу відібрати її. І не один раз. Так тим більше приєднали Мелітополь та Херсон до Криму, притом зробивши Херсонську область не зовсім правильною. Так що цим розробникам ще працювати і працювати. А наше відео підходить до кінця. Якщо хочеш дізнатися, яка ігра зайняла перше місце, клікай на це відео. Всім удачі, всім пока. З вами був я, AXEM.